Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже 32 відео із циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті криптобульбашок більшість монет червоні. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Render, TON, Chill та Akash. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 56. Знизився на 13 пунктів в порівнянні з минулим тижнем, і зараз індикатор знаходиться в зоні жадібності. Але на цьому тижні на фоні проливу BITCOIN індикатор вдруге за останній час приходив в зону страху. Індикатор альткоін сезону на рівні 41, ті самі значення, що й минулого тижня. Зараз ще не альткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі ви можете бачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж BITCOIN, а які гіршу. Переходимо до графіка BITCOIN. Першу половину тижня BITCOIN показував непоганий відскок ціни. Ціна доходила до 65 500, а вже в другій половині тижня ціна знову знизилась майже до 60 тисяч. Вчора BITCOIN вкотре протестував жовту трендову лінію. Поки що даний рівень тримається. При цьому при останньому зниженні було ліквідовано значний об'єм лонг позицій. На мою думку, це маніпулятивне зниження, так як на S&P 500 навпаки значний ріст, і ціна тестувала попередній all-time high. Подивимося, як сьогодні закриється тижневий бар. Не можна закриватися нижче 60 тисяч, бо тоді відкриється шлях до подальшого падіння до 53-56 тисяч на наступному тижні. Опосередковано дане зниження можна пов'язати із збільшеними прогнозами по росту інфляції США. Поки що дане зниження не критичне і входить в рамки формування фігури голова з плечима. Найгірший варіант, який я зараз допускаю, це зниження на тест глобальної трендової лінії росту в районі приблизно 53 тисячі. Там же проходить у 0,618 рівень по Fibonacci. Індикатор Stochastic RSI на денному таймфреймі, вкотре змінив свій напрямок на зниження. Можна говорити про певну невизначеність в даний момент по даному індикатору. Ситуація 50 на 50%. Може бути як ріст, так і подальше падіння. По MACD також ситуація не визначена. Сигнали по даному індикатору зараз можуть змінювати один одного. На даний момент індикатор подав сигнал на зниження. Домінація BITCOIN приблизно на тих самих значеннях. Показники на рівні 54,7. Поки що ще далеко до альткоін сезону. Я аналізую графік BITCOIN з технічної точки зору, але зараз дуже високий ризик появи негативних фундаментальних новин, які можуть повністю нівелювати весь технічний аналіз. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися 10 різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні.
З аналізом BITCOIN все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку BITCOIN, можна знайти в моїй телеграм-групі. Також мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до чату. Реферали мають доступ до Google таблиці та портфоліо трекерів всіх моїх криптопортфелей. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до VIP-групи, буду вдячний. Реферали отримують знижку 50% на доступ до VIP-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. На цьому тижні змін з портфелем майже немає. В принципі, я завершив зменшення кількості монет і найближчий час докупати нових монет чи продавати якісь з наявних монет в портфелі не планую. Єдина зміна з портфелем, я повернувся до інвестування в монету Меме. Вирішив я це зробити, бо після розлоків монети на минулому тижні не відбулося якихось значних розпродажів. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував 5 монет: Ondo, AMX, BEAM, Prime та XL. Давайте розглянемо графіки даних монет. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Перший графік монета AMX. Всі альткоїни зараз знаходяться в сильній корекції, навіть попри певний відскок цін в останні 2 тижні. Від свого локального піку монета AMX знизилась на 39%, від свого дна відросла на 500%. Найближча зона супротиву знаходиться на 2 доларах 50 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 1 доларі 78 центах. Наступний графік монета Ondo. Це нова монета, відноситься до хайпового зараз сектору Real World Assets. На відміну від інших монет, сильно не коригувалася. Від свого дна відросла на 294%. Найближча зона супротиву знаходиться на 1 доларі, найближча зона підтримки знаходиться на 61 центі. Наступний графік монета BEAM. Монета сильно знизилася в ціні, від свого локального піку скоригувалася на 47%. Від свого дна відросла на 438%. Найближча зона супротиву знаходиться на 3,2 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 2,1 центі. Наступний графік монети AXL. Дана монета дуже сильно скоригувалася. Від свого піку знизилася на 62%. Від свого дна відросла на 227%. Найближча зона супротиву знаходиться на 1 доларі 27 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 88 центах. І останній графік монета Prime. Третій тиждень вже купую дану монету. За останній тиждень ціна трохи знизилася. Від свого локального піку монета Prime скоригувалась на 46%. Від свого дна відросла аж на 1230%.
Найближча зона супротиву знаходиться на 20 доларах 80 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 14 доларах 40 центах. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Інвестиція в монету AMX збільшиться до 190 доларів і з врахуванням безкоштовних монет прибуток становить 101%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиція в монету AXL збільшиться до 450 доларів, просадка становить 16%. Інвестиція в монету ONDO збільшиться до 370 доларів, прибуток 0%. Інвестиція в монету BIM збільшиться до 200 доларів і з врахуванням безкоштовних монет прибуток становить 85%. Інвестиція в монету MEMO становить 200 доларів, просадка 2%. І інвестиція в монету Prime збільшиться до 350 доларів, просадка 9%. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю за цей тиждень зменшився з 36,6% до 31,2%. Давайте поглянемо на топ-5 монет за цей тиждень. Це такі монети, як Render плюс 23%, Akash плюс 17,9%, Rune плюс 13,6%, AR плюс 11,8%, GRT плюс 5,9%. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в групі для спонсорів каналу та групі для рефералів. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.